Франсуа Перру був французьким економістом, який розвинув концепцію гармонійної економіки. Згідно з цією концепцією, економіка повинна бути спрямована на забезпечення гармонії між різними секторами і забезпечення сталого розвитку. Одним із основних елементів концепції Перру є інновації. Він вважав, що економіка повинна постійно розвиватися та покращуватися, а для цього необхідно постійно впроваджувати нові технології та методи виробництва. Він вважав, що інновації є ключовим елементом забезпечення конкурентоспроможності економіки та підвищення життєвого рівня населення. Однак Перру усвідомлював, що інновації не можуть бути успішними, якщо вони не підтримуються належною інфраструктурою та соціально-економічними умовами. Він вважав, що гармонійний розвиток економіки повинен включати не тільки економічні, але й соціальні та культурні аспекти. Перру також був переконаний, що економіка повинна бути спрямована на задоволення потреб населення та забезпечення його благополуччя. Він вважав, що економіка повинна бути зорієнтована на людей, а не на короткострокові прибутки. Основні принципи гармонійної економіки Франсуа Перру включають наступне.
Збереження ресурсів.
Гармонійна економіка підкреслює необхідність збереження природних ресурсів та підтримки сталого використання цих ресурсів. Це може бути досягнуто за допомогою економічних інструментів, таких як податки на забруднення та енергоефективність. Сприяння соціальній справедливості. Гармонійна економіка прагне до того, щоб економічний розвиток не був ушкодженням для соціально вразливих груп. Для цього необхідно розробляти та застосовувати політику, яка сприяє соціальній справедливості та зменшенню нерівності. Врахування культурних та екологічних аспектів. Гармонійна економіка враховує культурні та екологічні аспекти у своїх рішеннях та політиках. Наприклад, розвиток туризму може бути сприяти розвитку регіону, але це повинно здійснюватися з урахуванням культурних особливостей та екологічних обмежень. Розвиток знань та інновацій. Гармонійна економіка підтримує розвиток знань та інновацій, які сприяють сталому розвитку. Це можуть бути нові технології, які зменшують негативний вплив на довкілля та забезпечують сталість використання ресурсів, або нові моделі бізнесу, які сприяють економічному зростанню та збереженню природних ресурсів.
Залучення громадськості. Гармонійна економіка сприяє залученню громадськості до рішень та політик, що стосуються економічного розвитку. Це може забезпечити більшість підтримки для рішень, а також забезпечити більшу взаємодію між громадськістю та урядом. Гармонійна економіка прагне до того, щоб економічний розвиток був сталим та забезпечував гармонію між людиною та природою. Це може бути досягнуто шляхом застосування інноваційних технологій та політик, сприяння соціальній справедливості та залучення громадськості до рішень та політик. Отже, концепція гармонійної економіки Франсуа Перру включає в себе інновації, соціально-економічні умови, культурні аспекти та спрямована на задоволення потреб населення та забезпечення його благополуччя.